7 квітня світ відзначає важливе свято – Міжнародний день здоров'я. Здоров'я – це зелене світло, світло для цікавого, насиченого життя. Це бадьорий крок і хороший настрій. Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Щоб здоровим бути і радіти кожному дню, не потрібно багато. Ранкова зарядка, правильне харчування та здоровий сон допоможуть тобі почуватись бадьоро і впевнено. Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Фізкультура і спорт хай увійдуть в життя, і тоді буде світлим у нас майбуття. Усе в житті піде чудово, якщо будеш ти здоровим. Ми є діти українські, хочем силу мати, щоб для рідної держави жити й працювати. А зараз я всіх вас запрошую на руханку. На зарядку поспішай!
У здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.